Українська душа у картинах. В Івано-Франківську відкрили ювілейну виставку творів відомої художниці Марії Корпанюк. Вона експонує власний творчий доробок, виконаний за два десятки років. Майстриня активно послуговується технікою пастель. Її опанувала після кераміки.
Пастелю почала малювати десь 50 років, це 20 років тому, і різного періоду за цей час. Багато останніх є робіт. Одна серія у мене називається «Нестерті часом», це така ікона, на яку поклав відбиток час. Остання у мене тема – це трипільська тема, тут є багато робіт. Я зображую жінку, але духовну таку жінку.
Усі творчі роботи виконані з надзвичайною майстерністю, відзначають мистецтвознавці. У них відображається талант та неабиякий професіоналізм авторки.
Вона є мисткиня, а це все, що вона зробила, це є мистецтво. Тому що є різні роботи, але мистецтво або є, або його немає. Дивлячись на її творчість, ти розумієш, що перед тобою особистість, людина, котра своєю працею збагачує цей світ і збагачує наше українське мистецтво.
Трипільська культура, українські тисячолітні знаки та жінка-берегиня. Усі ці тематики Марія Корпанюк розкриває у власній творчості.
Роботи надзвичайно цікаві, бо кожна робота – це особливе розкриття, цікава тема. І одночасно всі роботи тримаються якби цілісної канви, бо об'єднує їх отой почерк Марії Корпанюк, отой неповторимий почерк, який фактично відрізняє художників від інших художників України.
Персональна виставка Марії Корпанюк експонуватиметься у виставковій залі Національної спілки художників України ще протягом місяця. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.